Це була, скажімо так, група осіб, представників Львівської області, які приймали участь в цьому конфлікті, але загиблий безпосередньо, як потім виявилось, він мешканець Київської області, але був з тими людьми, які представляли, як ми, так скажемо, неформально називаємо їх львів'янами. Щоб виставити підозру, треба докази мати. Докази будуть після того, як будуть проведені ряд експертиз, тому що справа в тому, що треба зараз по новому процесуальному кодексу мати підстави для безпосередньої затримки і пред'яви їм обвинувачень. Але ті люди, які знаходяться в лікарняному закладі, вони зараз дають покази, той, хто може давати. Ну, мається на увазі не ті, хто знаходиться в реанімації. Дуже велика кількість сил та засобів зараз введена в регіон. Зараз ситуація під контролем і вона буде стабілізована. І я більш ніж впевнений, що ми будемо як можна більше тримати посилений варіант для того, щоб припинити ці прояви. По-друге, по зброї, яке питання ви задали, вся зброя, яка зареєстрована, вона є на обліку. І враховуючи те, що ряд учасників цього озброєного конфлікту, вона мала зареєстровану зброю, ця зброя вилучена для проведення експертиз і після надання правової оцінки участі кожного учасника конфлікту, після доведення тої чи іншої провини у всіх винних осіб дозвіл на зброю і сама зброя буде вилучена назавжди.